Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться перелік всіх питань в закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і актуальні новини будуть, і просто такі питання загальні більш-менш. Ну отже, про все по порядку. Ну, буду, як і завжди, повністю питання читати, а вже потім, відповідно, для рун перефразовувати. Ну що, поїхали? <coughs> Перепрошую. Отже, просив мене подивитись про п'ять мільйонів снарядів, які Кім Чен Ин передав Путіну. Чи, чи дійсно там є така кількість, ну і взагалі в якому вони стані. Я б тут почав з того, що взагалі, а чи була передача. Тому що, ну давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, дійсно Кім Чен Ин передав Путіну, передав Росії десь, десь п'ять мільйонів снарядів? Скажіть вам правду. Іса. Аркана перевернута, далі. Евас перевернутий, ну фінал який? То перевернутий. Брехні тут не випало, ну тут весь розклад перевернутий, Іса спереду. А, тут щось друге, кількість інша схожа. Щось тут друге. Ну, будемо зараз копати. Так, що ми маємо? Іса, Беркана перевернута, Евас перевернутий, ото перевернутий. Іса, якесь блокування, обмеження, плюс е, затяжка, тобто воно не швидко йде. Беркана перевернута, туди ж. Повільний розвиток процесу. Мало того, Беркана, ну, вказує на здоров'я, да, а стан тих снарядів. Ну, це зараз окремо запитаємо. Евас перевернутий, теж щось постя... поставка ця м- розтягнулась в часі. І ось ото перевернутий. Щось, щось там, ну і це може бути не прям Кім через треті країни, да, можуть показувати, що це китайські снаряди по факту, а не північно-корейські. Ну, п'ять, п'ять мільйонів, щось сумнівно. Схоже, що менше. Тобто, ну, не брехня, но... Ну, добре, давайте зараз технічний стан тих снарядів подивимось взагалі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, зрозумів, що там менше п'яти мільйонів снарядів. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а технічний стан тих снарядів, в якому вони стані взагалі прийшли в Росію? Ті снаряди, які ось Кім Чен Ин передав. Скажіть вам правду. Лагус, Торісас.
Альгіс, далі. Інгус. Ну і що в результаті? Феху перевернуто. Знов таки питання в кількості. Ну, стан, я б не сказав, що прям настільки поганий. Брак там є, звичайно. Ну, я не скажу, що це прям все аж настільки погано. Що ми маємо? Лагус, Турісас, Альгіс, Інгус, Феху перевернута. Ну, зразу феху перевернута. Кількість не там, що заявлено, менше. Е, Лагус, Турісас. Ну, є там ось і нормальні снаряди. Ну, Лагус в даному випадку як правильний вектор показує, правильний хід думки. Е, моєї, відповідно. А Турісас показує про те, що ну, є там реально і щось не то. Ну, це загалом на снаряди. В контексті стану, ну, є там якась небезпека. Ну, тобто, дійсно, є там багато небезпечних снарядів. Ну, якоїсь якості незрозумілої. Ну, ось Альгіс. Основна маса, ну, більш-менш, да? Більш-менш. Ось Інгус, ну, сюди ж. Що основна маса снарядів більш-менш і користуватись ними ось безпечно. Але показують знов таки кількість. Феху перевернута, не та кількість, менше. Ну, е, як там, китайська якість, да? А тут північно-корейська якість. Ну, тим не менш, воно летить, воно стріляє, да? Якби воно прям вибухало там в дулі у росіян, то було б гарно. Прекрасно. Ну, давайте далі. Так, просять мене подивитись, чи захоплять орки автотрасу Костянтинівка-Покровськ. Ну, знов таки, дивитись безкінечність я не люблю, тут треба якісь терміни поставити. Ну, наприклад, давайте на найближчий час подивимось. По військовим діям найближчий час це десь, ну, місяця три, нехай. Ви ж, ви ж любите питати, коли? А руни погано на часові питання відповідають. Так, де мій Діпстейт? Угу. Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи найближчим часом окупанти, росіяни захоплять трасу від Покровська до Костянтинівки? Скажіть вам правду. Райда. Інгус. Отол. Далі. Пуста руна. Ну і що в результаті?
Іса. Найближчий час не захоплять, но просування в тому напрямку буде. Зразу скажу. Що ми маємо? Райдо, Інгус, Отал, Пуста руна, Іса. Ну ось Райдо, зразу просування показують в той бік. Ось Інгус. Позитивне завершення ситуації. Ну тільки для нас в даному випадку. Не для орків. Ось Отал іде. Ну, командування туди дивиться. Зосередили увагу зараз на тому напрямку. Але Отал в даному випадку цей маркер, ну ось, Райдо Отал це якраз ем, захоплення території. В контексті питання, ну, це сторону орків, в принципі, показав. Е, Пуста руна, ну тут ще невизначеність певна є, ще там буде щось змінюватись. М, ось. Мало того, вищі сили за Україну і за українців, да. Я це кажу, я це повторюю, воно так і є. Ну ось по фіналу Іса. Найближчим часом не захоплять. Ну, найближчий час, я сказав, це десь місяця три, нехай. По бойовим діям далі, ну, дуже невдячна справа дивитись. Але просування ось вперед будуть до тої траси. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, це теж таке довгострокове буде питання. Подивіться, будь ласка, про валюти в майбутньому. Багато тарологів, ясновидців, екстрасенсів кажуть, що долар та євро перестануть існувати, а буде нова валюта. Знову ж таки, ви ж мене спитаєте, коли. А це прогноз явно довгостроковий. Ну, явно долар там євро через рік не зникне. Ну, точно. Ну, давайте загалом запитаємо, чи буде взагалі таке. Раз, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а дійсно долар та євро зникнуть, перестануть існувати, ну, десь найближчі десятиліття. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну, зразу невизначеність, далеко дивимося. Феху перевернута. Да, щось навернеться. Гебо. Тевес перевернутий, фінал який. Турісас перевернутий. Принаймні одна із цих валют дійсно навернеться. Найближчі десятиліття. Не десять років, а десятиліття. Ну, думаю, щоб було, щоб ви різницю почули. Що ми маємо? Пуста руна, феху перевернута, Гебо, Туріса, ну, Турісас, да, Тейвас перевернутий. <clears throat> Пуста руна, зразу невизначеність іде. Ну, давай подивимось. Тут ще будуть зміни якісь по питанню, воно буде коливатися. В той же час це і про вищі сили. Ну що ж, вищі сили мають свій план на цей рахунок. Що ми маємо? Феху перевернута. Чого я кажу? Точно, як мінімум одна із цих валют навернеться. Точно. Ось. Ось Гебо йде.
Навернеться чому? Тому що ось Гебо. Слухайте, а у євро більше шансів навернутись, ніж у долара, от дійсно. Гебо йде як партнерство, союз, Євросоюз, да? Ось Тейвас перевернутий, щось то почали собачитись між собою, Турісас перевернутий туди ж. Турісас Тейвас, а це взагалі, якби там якісь бойові дії в Європі не почались. Найближчі десятиліття, підкреслю. Е, ось. Ну, якби да. Як мінімум одна з цих валют дійсно навернеться. Припинить своє існування. Ну, у євро більше шансів, по тому що я бачу. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, добре, а давайте якусь запитаємо. Ну, свято місце пусто не буває, якщо щось зникне, то нове на місце прийде, то ясно. Ну, давайте спитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, а покажіть мені, будь ласка, ну гаразд, долар, євро перестав існувати, з'явиться нова якась світова валюта. Так, правильно я розумію? Скажіть вам правду. Ну, єра, ну да, звичайно. Манас перевернутий. Інгус, фінал. Хагалас. Цікаво, поясніть. Це що до чого? До Ейваза. Ну, дійсно, <clears throat> природа не любить вакууму, пустоти, відповідно, якщо якась світова валюта навернеться, на її місце щось друге стане, да. <clears throat> Очевидно, в принципі, такі закони природи. Е, ну, тут цікаво показали. Єра, Манас перевернутий, Інгус, Хагалас, Ейвас. Ось Єра, Манас перевернутий. Ну, це дійсно ж чомусь настане капець. Ну, в даному випадку мова про валюти, не про людей. Так, ось Єра, Манас, все, цикл завершився, капець. Ну, ось Інгус показують достаток. Це ж якраз і є валюта якась. Це ось якась і є якась нова валюта. Але Хагалас, це щось несподіване буде. Це буде несподіване. Сумнівно, що це буде юань. Знаєте, я вам так скажу. От сумнівно, що це буде юань. Може, взагалі якась криптовалюта з'явиться е, світова. О. Чому ні? Тому що Хагалас, ну, Інгус ось, Інгус валюта, Хагалас щось зовсім несподіване, неочікуване. І ось Ейвас. Тяжко воно йтиме загалом. Тяжко йтиме. Загалом Ейвас, в принципі, як міст, міст між світами. Ну, а це, ну, міжнаціональна валюта якась світова, зрозуміло. Е, іноді, рідко, но буває, коли Ейвас дійсно позначає інтернет. Я же кажу, а як би не якась світова валюта стала якась взагалі електронна? Ну, щось на кшталт, там, не знаю, біткоїна, наприклад, якого-небудь.
Цікаво. Це довгий прогноз, знов таки. Будете питати, коли десятиліття найближчі. Тут не йде мова там, що через кілька років щось загнеться. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Дуже багато пророцтв про ядерний удар по Москві з багатьох джерел. Що на це скажуть руни? Ну, давайте в рун спитаємо, що вони на це скажуть. Знову ж таки, будуть питання коли. <laughs> Я точно знаю. Е, ну, давайте, загалом запитаємо, чи буде взагалі така подія. Десь то взагалі. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а буде взагалі ядерний удар по Москві? Скажіть вам правду. Ну, Єра, ну не скоро, можу зразу сказати. Райдо перевернута, Отал, Старуна. Ну і що в результаті? Перт. А, он воно ж. Он воно що? Ну цікаво. Так, що ми маємо? Єра, Райдо перевернута, Отал, Пустаруна, Перт. Е, Єра, зразу можна сказати, що не скоро. Але да, це буде. Єра, до речі, карму позначає. Да, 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 це судилося так. Райдо перевернута. Туди ж, не скоро, по-перше. По-друге, що це, ну, може і не один удар бути, в принципі, чому ні? Ще й з різних напрямків, якщо так. Ось Отал перевернутий. Ну, в даному випадку йде як сама Москва. Мало того, Райдо перевернута, Отал. Зміна влади. Це, це вже не Путін буде, це вже хтось буде там другий в Москві сидіти. Пуста руна ось іде, вищі сили в даному випадку. Це визначено вже, що воно буде. І ось пер, туди ж карма. Ну, ну тільки тут мова не про позитивну карму. Ну, все, да, буде ядерний удар по Москві, дійсно. Но не скоро. Не чекайте це там, не знаю, до кінця року там чи ще щось, ні. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте спробуємо, чи скоро. Ну, знов таки, тут мова явно не про швидкий процес. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а, а як скоро взагалі буде ядерний удар по Москві? Скажіть вам правду. Ну, знову Єра пада, не скоро. Ейвас.
Турісас, ну тут довертаю, прямий, далі, фінал. Вуньо перевернута. Не скоро. Зразу можна сказати. Єра, Ейвас, Турісас, Вуньо перевернута. Єра в таких питаннях глобальних це взагалі, ну, це не рік, ні, це набагато більше. Тобто, ну от, це про десятиліття мова, дійсно. Чекати, що там, не знаю, там, через рік прилетить ядерний удар по Москві, ну ні. Ну ні, не прилетить. Ну ось Ейвас, туди ж теж руна не швидких. Перешкоди показує всякі і так далі. Ну ось Турісас. Ну це, власне, сам удар. Да. Це, власне, сам удар. Ну що, третя світова, як, як, як слід розгориться, розігріється, да, так може тоді. Ну, Вуньо перевернута. Ну, розчарування. Сумні новини по питанню. Да? Хотілося б, щоб пошвидше по Москві щось таке гарне прилетіло, да? Но, но ні. Но це не скоро буде. Так, дякую за відповідь. Ох, це дуже велике питання. Ну, давайте зачитаю, бо інакше не буде взагалі зрозуміло, про що мова. М- Подивіться, будь ласка, при нагоді, чи є цикли тридцять шість років для Росії? Чи насправді ці цикли актуальні? Ну, що мається на увазі? Для довідки, якщо раптом хтось не знає, тридцять шість років – це три етапи по дванадцять років. Перший етап – це заперечення попередників, далі зміна режиму і далі йде розпад. Ну і відповідно мені там приводять аналогії перед Першою світовою війною, да, Царська Росія, Перша світова війна, Совєти вже комуністи, да, ну і власне розвал Союзу. Там, розвал Союзу, давайте, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дві тисячі перший. Да? Ну там не дванадцять менше буде, ну нехай. Ем... Так, а, це етапи загалом. Другий етап – це укріплення економіки, концентрація, кристалізація нового диктатора. Це якраз дві тисячі перший — дві тисячі тринадцятий. І третій етап – вступ у війну, ведення загарбницьких дій, після чого йде повтор циклу, де Росія розвалюється або кардинально змінюється режим. Ну, відповідно, для, для Союзу це було тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, а для Росії може бути дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, мене й питають, якщо такі цикли, чи актуальні взагалі такі цикли, якщо такі цикли актуальні, то Росія ось може почати сипатися десь дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Давайте спитаємо. Спостереження більш ніж цікаве, треба зауважити. Ну, давайте подивимося, як це бачать руни.
Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а, покажіть мені, будь ласка, ну, актуальні оці от цифри в тридцять шість років в такому от баченні, в такому контексті, як мені розписали в цьому питанні? Скажіть вам правду. Ну, Єра, ось зразу цикл падає. Ансус, да. Гебо, далі. Феху. А це цікаво, і до чого, поясніть, будь ласка. Ага. От зараза. <laughs> Е, зараз зрозумієте, про що я. Так, що ми маємо? Єра, Ансус, Гебо, Феху, Альгіс. Ну, Єра, ось, власне, цикл випав. Да, ось вам по, по, поверт, поворот колеса історії, так би мовити. Да? Тобто, чи актуальні цикли, да, актуальні. Ансус, ну, інформація правильна, здогадка правильна, в принципі. Але Ансус Гебо, а це якісь домовленості, а це якийсь план. Гебо йде якась організація. Угу. Світовий уряд знов-таки привіти передає. Ось Феху йде, гроші замішані, скажені притом. Ну і організація та там, і та організація виділяє гроші під те також. І ось Альгіс в результаті. Тільки не захист тут іде, а захист достатку. Ось о, а Феху Альгіс. Тобто ось певна організація фінансує це все, це йде по плану, е, заради грошей, відповідно, і заради того, щоб зберегти якби свої гроші. Ну, Феху часто гроші еквівалентно владі. Часто. Зберегти гроші тире владу в даному випадку. Розумієте, про що мова, да? Але такі цикли мають місце. Ну, тобто, ну да, якщо так, то дійсно ось останній цикл для Росії дві тисячі тринадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Ну, плюс-мінус там нехай, да? дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто дуже цікаві події ось для Росії підходять. А, бачу вже російських ботів, яких буде горіти в коментарях. П'ята точка. Ну що ж, чекаємо, чекаємо. Зміна, чи то, то відповідно, десь дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно, або кардинальна зміна режиму на Росії, або Росія взагалі починає валитись. Що те, що те, нам буде на руку, навіть дуже. А як ми бачимо, дійсно такі цикли мають місце, але це трошки все-таки не природнє, а трошки рукотворне.
Ну, давайте, добре. Дякую за відповіді. Ну, таке питання загальне теж. Е, хтось, ну, в інтернеті є такі дописи, що Європа відновлює співпрацю з Росією, і оце от все, невже нас здали, зрадили. Ну, в общем, все пропало, да? Ну, давайте подивимось, що й до чого. Давайте взагалі подивимось, як на даний момент, як руни побачать на даний момент взаємодію, якусь там торгівлю, співпрацю між Європою і Росією. Знов таки, мене не цікавить те, що офіційно відбувається. Мене цікавить те, що по спа-, по... за кулісами. За кулісами завжди цікавіше буває в таких процесах, ніж на сцені, що називається. Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну дійсно між Європою і Росією продовжується співпраця, активна, ну, взаємовигідна і так далі. Покажіть мені, будь ласка, як ви бачите взагалі цю співпрацю між Європою і Росією. Скажіть вам правду. Евас. Феху перевернута. Так, що, щось не хоче лізти. Пер, далі. Довертаю Іса. Поясніть. Інгус. А, он воно що. Ем, так, так, так. Давайте. Евас, феху перевернута, Перт, Іса, Інгус. Ну що ж, ось Евас. Да, дійсно, є взаємодія. В даному випадку це якраз перевозки, поставки всякого різного і так далі. Але феху перевернута, е, обсяг впав, обсяг впав, притом суттєво. Ось феху перевернута, Перт іде. В даному випадку це позначка на те, що обсяг суттєво впав. Далі, Перт, Іса. А це ж заморожені кошти російські в тому числі. Заморожені російські активи і так далі. Ось. Але Іса в даному випадку не тільки заморозку позначає, це і таємниця, прикриття інформації. Що я кажу, багато чого неофіційно відбувається. За кулісами, в темну. І ось Інгус іде. Ну, а це достаток. Ну, все рівно торгують вони в темну, е, обхідними шляхами і так далі. Но е, ринок суттєво впав. Цей товаро, товарообмін, да, суттєво впав. Ось, відповідно, по цим трьом, по цим трьом рунам. От. Ну, але да, таке є. Ой, ну що тут скажеш? Щось нецензурне хочеться сказати, да YouTube не пропустить. Так, дякую за відповідь.
Ну, давайте, сюди ж. Ну і продовжують мене питати, чи це через це нам не дають потрібну кількість зброї. Щоб, власне, ми виграли, а не тільки могли якось захищатись. Ну, це окремо я дивився, причини, чого затягують війну, да, і, власне, хто це робить і чому це робить. Да? Ну, давайте запитаємо, власне, як, як Європа, які тут перспективи будуть, напевно, це краще буде запитати. Які будуть перспективи от саме в торгівлі між Росією і між Європою? Чи навпаки піде рости, чи продовжить сипатись? Оце, думаю, буде гарне питання. Ну, знов таки, ну давайте на найближчі роки. Я не люблю безкінечність дивитись, відповідно. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а обсяг торгівлі між Європою і Росією на найближчі роки. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас перевернутий, зниження буде. Унію перевернута. Кано перевернута, далі ж. Інгус. Все рівно буде, но суттєве зниження по, по такому набору. Що ми тут маємо? Евас перевернутий, Вуньо перевернута, Кано перевернута, Інгус. Ось Евас перевернутий, зниження йде, зменшення взаємодії і так далі. Вуньо перевернута, розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Чи їх цікаво? Е, російських, можливо, що вони думали, що втемну будуть торгувати і далі, а ні, а це все діло буде сипатись. Кано перевернута йде, якийсь обман йде, якась хитрість іде, з чим? Інгус, з фінансами. Е, це натякає на те, що все рівно втемно якась торгівля буде. Ну, тобто повністю прям не припиниться торгівля між Європою і Росією. Ну, це буде якось темно, це буде якось хитрими якимись схемами і так далі. А загальний обсяг ось найближчі роки ще більше знизиться, попри те, що є, ну, ось на зараз. Зараз ось, власне, з моменту, як я розклад роблю. От. Ну, тому таке. Великої зради я тут не бачу, ну, але, звичайно, <laughs> да, ми воюємо, вони там собі торгують, це трошки з моральної точки зору, з етичної, трошки якось цікаво виглядає, м'яко кажучи, да? Щоб чогось пожорстче не сказати. Ну, добре, такі от розклади сьогодні вийшли. Десь позитивно, десь не дуже, да? Ну, як вже є, таке життя. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!